Як же спланувати домашні справи так, щоб вони були виконані? Я вам розкажу декілька варіантів, як я планую, і один секретний інгредієнт додам в ваше планування. Мене звати Роман, я знімаю відео про те, як покращити своє життя, як досягти чогось, що зробить вас щасливішим. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! Що вам треба підготувати? Це звичайний блокнот, стікери і ручка. Планування – це систематизація всіх-всіх різних справ. Тому треба хоча б окреслити якісь зони по домашніх справах, де ви будете робити ті чи інші дії. Значить, як я окреслюю? У мене є кухня, кімната, там одна кімната, друга кімната, коридор, ванна. У мене є якісь місця, де мені треба зробити всі справи. Я беру, прописую, що я хочу там зробити. Давайте розглянемо мій список. От беру кухню. Значить, тут треба зробити електрику, переставити меблі, треба помити підлогу, пофарбувати стіну і зробити поличку під посуд. Далі я думаю, в якій послідовності мені це треба зробити. Спочатку я зрозумів, що мені треба пофарбувати стіну, потім треба помити підлогу, після цього зробити електрику, тільки після цього переставляти меблі. Далі я собі відмічаю, що для мене буде самим важливим. І от я відмітив, що все ж таки електрика для мене в пріоритеті. Є такі люди, які думають, мені зразу треба подумати, що я в першу чергу буду робити, що в другу, що в третю, але це помилка. Тому що вони собі написали список. Ну, уявіть, от я собі написав список такий, там ця електрика, меблі, помити підлогу, пофарбувати, а потім стоп, а у мене ж, наприклад, для електрики чогось не вистачає, чогось нема. Або мені треба спочатку меблі підставити, щоб потім подивитися, як там, щоб співпадало щось, ну, там, наприклад, вимикачі чи розетки. Тому спочатку краще зробити отакий список, який є, ну просто ці ідеї треба з голови на папір перенести. Значить, оце основна ідея планування, це коли ви спочатку бачите перед собою всі-всі-всі пункти. Тому що буває таке, що людина думає, у мене стільки планів, стільки планів. Записала, ну, чотири-п'ять пунктів. Тому що ми постійно це крутимось, варимось в цих думках, вони по колу ходять. Ще я вирішив зробити такі позначки, як крапки. Що це означає? От, от тут видно, що крапка, яка ближче, це значить в першу чергу зробити. Крапка, яка далі, це в останню чергу. Потім розставив пріоритети І мені стало легше. Я вже бачу, що я можу зробити в першу чергу. Далі, наприклад, я не хочу робити щось на кухні. Ну, чи не можу, от немає у мене, ну, наприклад, там розеток немає, чи якихось ще приладів, щоб під'єднувати туди. Я зразу дивлюсь, що у мене по списку ще доробити. Ага, ще треба зробити, от, наприклад, у ванні, там парабар'єр я хотів встановити. Значить, я в ванну іду, встановлюю цей парабар'єр. Але я можу щось згадати потім, що мені треба зробити. І тут вам на допомогу приходять стікери. Ви берете ці маленькі папірці, вони дуже зручні чим, що ви відриваєте їх, наклеюєте на блокнот, і далі ви на них починаєте щось писати. Тобто там ви згадали, що ага, ще мені в кімнаті треба доробити, ну, умовно кажучи, там двері, так? Потім треба на ці двері, наприклад, ручки. І виходить, у вас не просто цей список такий з, зі справами, а у вас реальний робочий план, де ви бачите, що у вас є ті справи, які в першу чергу зробити, у вас є ті справи, які, наприклад, вам подобаються. Дивитесь, що б такого, ну, просто цікавого зробити. І ви дивитесь, ага, так, ну унітаз не цікава, раковина не цікава, душ не цікава. Так, а помию я підлогу. Ну от мені неприємно ходити по брудній підлозі, і взагалі я люблю боси ходити. Все, ви берете цю справу і робите. І потім викреслюєте її. Як влаштована оця механізм викреслювання? Вже вчені довели, що коли людина бачить результат своїх дій, вона отримає що? Правильно, вона отримає таку хімічну сполуку, яка викликає радість. Це такий нейромедіатор, так, він випрацьовується мозком, і людина отримує задоволення. Тобто, коли ви написали список і поставили чи галочку, чи краще викреслили цю справу, ви отримаєте радість. Згадайте себе, ну хіба так не було? Я знаю багато людей, які кажуть, так, мені це допомагає, значить, вам теж це допоможе. Обов'язково викреслюйте все. Не так, що, знаєте, так, у мене є така от, ем, типа, ідея, я її хочу реалізувати, і ви собі в думках все це. Ні, на папері все це робите. Ще один момент. Коли ви, наприклад, на стікер написали, не треба його зривати і викидати. Спочатку ви повинні викреслити все і тільки після того викидати. Тобто, таким чином ви зафіксували, що ви зробили цей план. Наступний крок, який ви будете робити, ви вже будете робити з радістю, тому що у вас вже є всередині ця хімічна сполука радості.
Мозок про вас потурбувався, що вам треба додати радості, щоб ви більш щасливим йшли на роботу зі своїм списком. Тобто планування – це не просто написав список і йдеш по цих пунктах. Ні. Це, можна сказати, навіть така гра чи такий квест. Ви робите це все для того, щоб покращити своє життя, щоб в вашому житті стало більше щастя. Використовуйте цей метод. Якщо у вас щось не виходить, обов'язково напишіть мені в коментарях, що у вас не виходить, що, чим вам допомогти, можливо, щось підказати, зняти ще додатково окреме відео. Обов'язково підпишіться на цей канал і до нових зустрічей. Пока!
Пяу-пяу-пяу-пяу.
Буває такий настрій, коли зовсім нічого не хочеться робити. А, стоп, не так все було. А далі я собі думаю, во, переставити меблі. А чого я так подумав?